Друзі, доброго дня! Покажу вам фіалочку сорту ен де Матриця. Це із нових сортів селекції дві тисячі двадцятого року. Ось має такі великі квіти великого розміру, синьо-фіолетового кольору із білими такими штришками фентезі по пелюсткам. Також по краю пелюсток іде ось така пурпурна фіолетова рушиста кайма. От, але рюшик по краю пелюсток має бути дещо ще більш густіший. Це в мене перше цвітіння цієї розеточки. От, тому ось таке вийшло. Сподіваюсь, у наступному цвітінні він проявить свій потенціал і квіточка буде більш рушистіша. От, колір досить цікавий. Ось, зараз він здається, у тіньочку він здається синім кольором. От, а якщо ми підемо на сонечко, от, то колір стає фіолетовий. Ось такий цікавий, цікава гра кольорів. От, мені подобається розеточка цієї фіалки. Ось тут краще видно. Так. Ось дивіться, такі зелені листочки, але вона ось така рівненька. От, слухняна розетка. Нічого поганого сказати не можу. От, гарна. В принципі, досить така гарна квіточка. Фентезійний окрас. Мені подобається. Але сподіваюсь, що в подальшому все-таки квіточка матиме більш таки рушисту кайму. Ось такий сорт ен де Матриця.